<laughs> А час так і буде йти швидко, що капець.
Так, продовжуємо.
Та бляха, скільки їх вбивати, цих кріперів? О, є, один вмер.
Є моє. До речі, собі хочу зробити цей. Зажигалку, можна було б непогано.
Є, другий вмер. Фух.
А, тепер так скоро цю шахту освітити треба. <laughs> До речі, там скільки цього?
Кого?
Факелів.
Факелів? 4.
Ой-ой-ой. А, у мене ще є цей. Буде 8. Іду тобі дам, ти ж там працюєш.
Так.
На тобі ще робочої сили. Скільки пороху?
Зараз зачекай, бо у мене тут тунель, я нічого не бачу. А, тут нічого нема. Пороху скільки? 2.
А, тут вже все, да?
Так, тут же все, і я просто зроблю.
Ну, може тут продовжити копати. Ну.
Можеш покопати, але я краще зроблю вихід десь отут.
Воно ж там не заспавнилось так якось дивно. Так.
Ти воду забрав?
Ні.
Тут є вода, можна набрати, але треба бути обережним дуже.
Там моби зверху може бути, да? А.
Так, я зараз загороджу зверху.
Чекай, ну я вже забираю її. Все, забрав. Тікаю.
Та все одно треба верх загородити.
Ну я йду там зразу засажу, то все. Діло.
Так, я чую зомбі.
О, зомбі це тупий моб. <laughs>
Ти забрав воду?
Да.
А чого вона далі тече у мене тут? Ладно, окей.
Може там ззаді є ще одна.
Так, я загородив тут, да? А тут що у нас?
Певно. Що за прикол?
Так, тут. Що таке?
Я поставив воду, вона пропала. <laughs> Я її...
Та бо ти її не забрав, блін, а я її закрив якраз.
Та що таке?
<laughs> Ні, серйозно, ти її не забрав. У мене був. Я просто.
Та я її забирав. Ти можеш потім моє відео подивитися, я серйозно кажу.
Та? <laughs> Окей. Та я думаю, що ти попробувати можеш вийти на цей, на двір.
То лаги сервер.
Ти би ще би бачив, який попередній був сервер. Це ще нормальний сервер. <laughs> Реально. На попередньому ти блоки не міг розбивати. <laughs> Нормально.
Ну, але у вас такі компи були сильні, що ви ще записували щось?
Тобто.
Ну, в тебе...
Закрий двері, будь ласка. Я не тобі.
Двері. А, це ти не до мене.
Так.
А до речі, ти дивись там за голодом, а то так може...
В мене все окей з голодом. Так.
Так, день. Я скоро виходжу, думаю, накопати яблук.
Так. У мене ще є залізо.
Але спочатку я збираюсь посадити.
І я чую зомбі. Так.
Давай то діло лишим на ніч. А зараз вийдемо ще пошукаємо їсти.
Ти хочеш, щоб я теж вийшов з тобою? Бо я якраз в печері.
Було б непогано.
Окей, давай. О, що там є таке?
Цяця?
Інтересно.
<laughs>
Окей, добре, я йду з тобою. Давай, двоє.
Яблуко треба вибити дуже серйозно.
Да-да-да. У мене ще сокира є, якраз можна трохи на цей нарубати.
А я мотикою буду бавитися.
<laughs> Так, тут краще забудувати, щоб не впасти.
Ай-яй-яй. Угу.
І зробити сходи буде пізніше.
А там реально так закрито, бо може якийсь мов вилізти тако неочікувано.
Так.
Так, я забув.
Треба буде розширити потім цю піч.
Я забув зробити собі цей. Сокиру. Буду як Чак Норріс.
<laughs> Треба буде потім ще розширити оцю штуку, як вона, поле, тому що там.
Ай-яй.
Це ти бігаєш тут?
Ну, <laughs> ні. А що в тебе так само тіні?
<laughs> Тобто тіні.
Ну, от, диви, гарбузи.
Я просто бачу звук скелета. Де гарбузи?
Вон, може якраз проти ендерменів щось.
А, гарбузи. Я думав, ці. А, ну так, гарбузи. Давай назбираємо.
Візьми два.
О, у мене така цікава анімація їх. У мене просто текстурпак, типу, стоїть.
А що? А, той, що ти знімав раз з ним?
Та, типу, цей Better than Define.
Типа Creeper Face, да?
Який Creeper Face.
Ну.
Ні, типу, звичайний дефолтний текстурпак просто в доброму розширенні.
А, тоді ясно.
За цих дерев може випадати яблуко, їх треба порубати.
Та я знаю. А, так.
Треба бути дуже обережним, тому що карта насправді менша, по-моєму, ніж ми грали минулого разу, і відстані менші. І можна дуже легко дійти до зони суперника.
А насправді вони ж по кутах, типа, розставляли.
Так. Ні, не по, і по центрі ще хтось є. Якщо 5 команд, то по центрі ще хтось є.
Але по кутах то вже проблема. <laughs>
Ну, нічого проблема. Ну це, до речі, полегший пошук суперника. Просто йдеш тут.
Ага. Ну але не тільки на нашу користь.
Ну да.
<laughs>
Тому я кажу, там треба замуровуватись так нормально. І не робити такі приколи, як ми з Падоном робили. <laughs> Поставили, блін, піщаник блок зверху. І ще ми написали табличкою, що ми тут.
Я так думаю, можна зразу ламати ті листя.
Так, можна. Правда, це забирає цей, забирає.
Воно ж так само.
Хоча краще не знаю. Тут ще спірне питання, тому що забирає голод.
А, до речі. Ну. В тебе ще скільки їжі?
У мене нормально абсолютно. У мене тільки одну позначку забрало після того, як я.
Я кажу цей, їжі скільки?
А, їжі два шматки.
А, ну то я тобі ще один дам.
Та не давай на шматки. М'ясо, до речі, воно прикольна їжа.
Та боже. Ну да, 4 зразу.
Ну і в неї оцей показник ситості вона дуже сильно піднімає.
Угу.
О, яблуко.
О, супер. А <laughs> я на сервері, йо, з кавунами.
Ні, кавуни це не серйозно. Кавуни. Ні, тут кавуни, звісно, я теж би хотів тут знайти.
Я так само вже.
Кавуни це взагалі супер. <laughs> Кавуни це зілля регенерації.
І то правда.
Кавуни нам обов'язково треба знайти буде.
<laughs> Да.
Ну і в мене нема бажання йти в майншахту. <laughs>
Чо? Блін, тут щось немає тварин. Це фігово.
Я так само дивлюсь. Певно, Мік прийшов вночі.
Я думаю, що Мік сюди ще не пішов.
Ти там не дивився, як, ну, хто до нас найближче?
Ні.
Я так само забув.
Але це великої ролі, по суті, не грає.
Та грає.
Різниця. Та будь-хто може дійти. Кажу, тут 1000 на 1000 кубів. Це фігня відстані, насправді.
Ай-яй-яй.
Так, все, я думаю, що далі я йти не буду.
Та йдемо до нашого кута, там має щось заспавнитися. Мало б щось заспавнитися.
Щось нічого не випадає.
О, курка! <laughs> На дереві, йомай.
Курку вбивай.
На дереві.
<laughs>
<laughs> То не серйозно.
Спалюй дерево, вбивай курку.
Ну.
О, ще 3 яблука.
А, ну то святкуємо.
О, живе.
Будемо жити.
Ще одне яблуко. У нас є 5 яблук. 6 яблук.
Тепер ще стільки золота.
Ну, це, звісно, хорошо, 6 яблук. Прикинь, можна так жирувати і їсти яблука. <laughs> Замість м'яса.
<laughs> А знаєш, що в хардкорі? Ну, в цьому, ультра. Можна додати таке, щоб, ну, золоті речі були наймажорніші.
Тобто. А, золоті, типа.
Та.
Я поняв, що ти маєш на увазі.
Було б непогано.
Ну, можна, звісно, що можна.
Тоді був би сенс ще їх шукати для чогось.
Але, ну, враховуй, тут насправді золота дуже багато потрібно. Тому що навіть, щоб скрафтити зілля, треба мати.
<laughs> На яблуко. Куб 9, да.
Так, куб. І це ж дофіга.
Ну я тут поки що курей ламаю. А, залізо треба, дуже залізо багато. Там та шахта вже, ну, закінчилась чи ще ні?
Ще би краще. Та де? Я просто її закрив, загородив, а там ще є йти.
Вона там наверх чи вниз?
Одна наверх, одна вниз далі.
Наверх не йдемо. <laughs>
Да, наверх стрьомно. Бляха, у мене така цікава текстура цих штук.
Було добре якось зараз того.
Що тут?
Гарбузів.
Та, гарбузів, капець. Блін, я хочу, щоб ці дерева поопадали, щоб вони не валялися тут до того моменту, коли хтось прийшов так ще одне яблуко і не спалив, що тут дерева валяються, що їх обрубані.
Та боже, якщо щось, то <laughs> поставимо камінь.
Блін, я знову забуваюся, що не варто бігати.
<laughs> Та боже, у нас є, ми ще можемо жирувати з тобою.
Ні, у нас, до речі, їжі не так багато. Нам би.
О, Кузя.
А що вони всі по три?
Ой.
А, ну да, це скелети. Це, до речі, вся ступа скелети. Вони навіть в печерах сидять. Ну, по-моєму, три це скелети.
Та не сидять, мені непогано. О, свиня. Та нічого, ми з тобою, я ще трьох курей замочив. О, до речі, від кріперів. Треба рибу наловити.
<laughs> А кота хоч про це?
Оці. А що, було б непогано.
О, прикинь, дійсно! Оце да, оце ти ідею кинув. Тупо можна рибу ловити. Це ж куча їжі насправді. Але треба
Та є два. Але треба. О, павуків ні, я то не серйозно. <laughs>
Ну да, це треба от.
Ну, якщо вже такий моб попадеться, то гріх не вбити, але.
Так, все, я вертаюся, йду в печеру далі. Тут, походу, я вже все, що могло випасти, визбирав.
Якщо щось ти мені там скажеш координати.
А ти далеко зайшов?
Та я ж шукаю тварин.
Вертайся, чувак, там вже ніч.
Ніч? Та ні.
Так, вже темніє.
О, насправді. Так, треба виміряти, звідки я стрибаю. Так. Вроді десь сюди, якщо не йду до когось іншого.
Ну, до речі, я печеру знайшов. Я підозрюю, я знаю, куди виходить цей вихід, що йде вверх в нашій шахті.
<laughs> У нас? О.
Так, зараз треба знайти, де ми живемо. <laughs> А, я знайшов.
Да, було б непогано, йо-моє.
Сказати тобі координати?
Та я вже, напевно, так само знайшов. А хоча.
А, окей.
А, да. Вроді.
Знайшов? 7 яблук, офігеть. <laughs>
Ай-яй-яй. Ну чому саме зараз PSP падає?
Обережно будь, не звали звідкись.
Фу. Добре, що встиг зачепити за ліану, це би було весело.
Де ти є? Не стрибай по деревах, злазь звідти.
Так, чекай, давай координати, бо це я бачу діла не буде.
373, 445.
То X був 370?
Так, 373Х, 445Z. Давай швидше, тут вже ніч.
Та я так само думаю, хочу вижити.
<laughs> 370...
Я моє.
372, 445.
Та ти не кажи там, де ти в шахті, бо я не знайду ніколи.
Ні-ні, я не на шахті, я біля входу сиджу.
А, стоп, я знайшов вроді. Вроді знайшов. О, фу, супер.
Я біля входу сиджу. Закривай цю штуку. Маєш от землю?
Є.
Закрий її.
Щось виросло?
Ще ні. Ой, блін. Це я тупанув.
Ай, ну я трохи прикрию так, щоб в натурі ніхто не знайшов. А, ти став?
Тут світла треба більше.
А що? Та ні, нормально, один факел поки що на це все достатньо.
Я просто хочу трошки розширити його. Це ж ця фігня можна на 3 куба зробити, бо... А, да.
А ти маєш пшеницю?
Ну да, логічно, я ж не маю пшениці. Розширити він хоче тут. Розказує всім. <laughs> Так, поїсти. І я йду в... А, блін.
А, так, а я ставлю на переплавку.
Так, я яблуко лишу вгорі. Там є якась скриня? Хоча скриня.
Хоча скриню тут не варто.
Та нас двоє, якби був один, то точно було б не варто. Ну ладно, окей, я просто берусь. Я просто розумієш, якщо я зараз загину десь в лаві, то ти втратиш 7 яблук, <laughs> які я з собою ношу.
Ну то дай мені, я наверху.
Це якби не айс. <laughs> Я тобі віддам ці яблука.
Можна й скриню замасковану зробити.
Та можна. Та просто дай внизу десь скриню зробити.
Та ні, закрити оце вам переплавлений камінь.
Так.
І не мучитись, що хтось.
Ну, а як ти будеш її відкривати? <laughs>
Та боже. У нас вугілля багато.
Ну може отут, бачиш, земля є.
Окей. Йдеш в шахту зі мною?
По-любому.
Давай, я тебе чекаю тут.
<laughs> Зараз. Так. Я ось боюсь, що мене не залагало і я тебе не вбив.
Треба цього робити. <laughs>
<laughs> Я так само так думаю.
Так, ще вугілля.
Так, виключаю координати. Вон тут зараз.
Ой, блін, яка тут стрьомна шахта.
Йо-моє. Ну, коли сервер цей тестили, то заходило менше чоловік і.
Да, до речі, це так теж. Бляха, яка стрьомна шахта. Ох, я не люблю такі шахти.
Я не люблю, коли. А, о, залізо ти пропустив.
Ага, може бути.
Щоб там <laughs> лава так, на такому рівні. Такий басейнчик знайшли. До речі, я бачу на минулому відео, ти хотів лавою відбиватися.
Да-да, було. Та так, коротше, взагалі був там фінал тупо фейл такий повний.
Та ти вже бачив, що ти бо вже втратив <laughs> бажання.
Да. Тобто, в кінці, це реально, коли ти 3 години граєш, так в кінці скарюєшся, що тупо, знаєш, типу, та ладно вже, фіг з ним, типу. Та це був перший сезон, знаєш, як такого, типу, якогось, типу, бажання перемогти не було. Бо, типу, просто хотілося попробувати, що це таке.
Ну.
А зараз вже от бажання є. Я просто зараз не підбираю цей ще. Я не підбираю зараз ніяких ресурсів, я просто йду вперед, а там в кінці вже освітлю, все позакриваю, тоді буду
Я думаю, що тут так багато ресурсів. А я то все добуваю.
займатися.
Так, треба було зробити ще одну кірку. Вроді крафт десь є.
Та боже. А ти не носиш з собою верстак, ні? У
Та ж в мене є дерево.
мене є така дурна завжди привичка з собою верстак носити.
Та яка дурна, нормально.
<laughs> Ні, ну да, хоча б правильно, нормально.
До речі, то, що ви там з Падоном говорили
Так. Про що?
про дім.
А, ну да, і що?
Працює?
Так. Дуже прикольно.
<laughs>
<laughs> Реально дуже прикольно. Я просто, розумієш, в мене була фішка, я хотів побудувати спавнер блейзів. Типу, я чую павука.
А я бачу, як ти там щось. Ой-ой-ой. О, це реально, але треба буде тоді.
Я чую павука.
Стоп, на вудочку. Так. На вудочку дві, якраз достатньо.
Може, ну дай секундочку тихіше, я чую павука, я не знаю, де він є. Чи він десь переді мною?
Стоп, ти закопався?
Я спустився просто вниз. Так, тут десь павук. І в мене закінчилась кирка.
Чувак, давай я ламаю, я тобі даю кірку.
Ні-ні, в мене закінчились факели, а не кирка, все нормально. Я вернусь, зараз зроблю факели і треба далі йти. Там павук стопудово десь.
Чувак, ти тут так близько, ти міг просто. А. Йо-майо. А тут.
А де ти є? Ти десь там не впади зверху. <laughs>
Та я вже бачу. Чому тут залізо таке хитре? Так, зачекай.
Так.
Я хочу цей вхід поки що закрити і викопати вугілля. Ти там?
Є моє.
Де ти є?
Я при вході.
Дивись, бо там десь я павука чув. <laughs> Чуєш його теж?
Ага. Та я не чую, в мене звуки скручені, це.
О, чувак, тоді краще туди не ходи. Отам, де ти прикопуєш, там павук десь внизу.
Та але. Ну але я його не бачу. Тим більше, що в мене такий зараз сигнал був, що їдуть мої родичі. <laughs>
Ну, чую я капець, як добре його.
Сигнал бедствия. Так. Ну я не думаю, що він вилізе через цей.
Та я просто тут сюди вже спустився.
Через блок. А, стоп, ти вже тут.
Так.
А то там залізо впало, вон під тобою.
Бачу. Забрав.
І ще одне ззаді.
Забрав.
Так, якось мені ще спуститися. Було б непогано.
Та ну, тишина трошки.
Обов'язково. Ой-ой-ой.
Бляха, де ж ти є, павук? І скелета ще чую, йо-моє.
Так, з таким успіхом я звук <laughs> підкручую, а то мені якось стрьомно вже.
Так, там якась така інтересна печера вгорі, я хочу її закрити.
Вугілля. А, я так думаю, вугілля поки що ще не треба. О, павук, я тепер вже теж чую.
Чуєш його? Але я не можу знайти, хизи, де він є.
Та поки що нам його не треба.
Ох, ніфіга собі, як я його добре чую. Він десь дуже близько.
Так, ти мене прикрий, я залізу. <laughs> Скоренько тут.
Чекай, а де ти є? Бо я.
Та я внизу. Ну, нижче.
Принаймні він не тут, де я його.
Він, певно, в іншій шахті, десь тут во, так само є.
Да, не тут, де я шукав. Тому що тут його немає.
Я ж факели собі трохи скрафчу.
Так, тоді я добуваю залізо.
Ну ти теж. Але отруйні пауки, оце вже все.
Ні-ні, отруйні павуки це взагалі це тупо. Навіть з ними краще.
Ти знайшов?
Боже, як ти мене налякав. <laughs> З ними краще не зв'язуватись.
Ти меча не бери. <laughs>
Там нічого немає.
А, ну то ясно. А во ще залізо. А він наверху!
Мені треба вугілля.
Рівно тут во.
Хто, павук?
Да, десь тут во рівно наверху. Наді мною.
Ну, хизи. Мені здалося, що він не зуби. Там я ще й зомбі десь чув, і скелета, то є там якась печера є нормальна.
Та ні.
Але я, до речі, пропустив один вхід, замурував, я не пішов. Я зараз туди, напевно, вернусь, там прикольний якийсь ще є. Каже, потенційно.
А чекай, 17 заліза, в тебе. А, ти не добував.
У мене 14.
О, ну то достатньо для броні.
Для одної вже точно достатньо. Але я б зробив два комплекти, тоді ми взагалі було б.
Нагрудника давай зробимо.
Тоді ми були б. Давай я тобі дам все залізо, щоб я з нею не ходив.
Да, а я переплавлю тут.
14, тримай. А вугілля маєш?
Та ж по-любому.
Бляха, я це.
<laughs> Ти забрав.
Йо-моє, та що ж ви так над вухами просто?
Та не парся, я якщо щось я тут бачу, прикриваю.
Ти чуєш їх? Це капець.
Та ж чую, достатньо. Достатньо добре.
Та ну нафіг, мені так стрьомно йти.
Ну то вилазь звідти. Та капець, десь тут був вихід. До речі, треба трохи більше світла. Я не хочу, як Rifle. <laughs> Зомбака перед дверима. От.
Обережно чуть не впади, ти.
<laughs> Тут впасти, та я бачу.
Я там просто викопую вугілля.
Та не парся. О, я чую тепер зомбі.
Я теж чую і лаву ще.
А, вони отут вон наверху, то я ж ти закрив був, певно.
Да? Це добре.
Да. Добре, то що ти закрив. <laughs>
Так, і отут є ще один прохід, але мені треба меч. А, ні, мені треба кирку. А у мене, до речі, є два верстака.
Та йо.
Звідки в мене два верстака?
А, ти, певно, один мій зламав. Там стояв.
А, може бути.
Ну, треба було мене попросити, я ж мав кірку запасну.
Так.
Кайло. <laughs>
Та я все одно дерев'яне роблю, то есть, кажу дерев'яне, кам'яні роблю, так що мені якби вони.
А, ти ж мені яблуко. А, то як з нашою стратегією?
Ну, я вважаю, що треба шукати, тупо робити залізну броню, а далі, типу, поступово шукати шахти, або навіть не шахти, шукати цей алмази, щоб зробити алмазну кирку, попасти в Нейзер. І.
Ні, чувак, ми так сильно не. <laughs>
Ні, це все нормально. Головне не розслаблятися. Я можу. А що це таке?
Так, якщо щось присідаємо, бо тут, певно, вже хтось шукає. <laughs> Чудо.
Не факт.
Ну то ж дивись, ті, що вже мало хп мають, їм вже пофіг буде. Чи битись, чи не битися.
Ну і ж чого пофіг, а золоте яблуко знайти?
Ну і що, він відновить, то вже краще тому, хто менше має, о, дивись.
Зробити.
Падон там з ким грає?
Потім з кузію.
О, ну то краще вже Падону дати яблуко. А Кузя так буде як приманка.
Ну, да. Ну, ні, та й зрозуміло, що.
Ну то вже бойова стратегія, але так то.
Та, тут така тактика можлива. Я вважаю, що найприкольніше скрафтити тупо от зілля і валити йти всіх підряд. Там мають.
А дивись, якщо щось, якщо знайдеш алмази, то давай вже краще зробимо меча.
Думаєш? А до речі, це тільки 41 рівень, і шахта на цьому закінчується, що дуже сумно.
Ну. Ну то копаємо вниз. Це дозволено.
Та будемо зараз копати зараз, якщо я. Я просто не пам'ятаю, що я всі точно вже всі.
Так, я вже один нагрудник роблю.
Бляха, я заблудився. <laughs> Оце гон. <laughs> Як це так заблудився?
Чувак, ти ж мене бачиш, правда? А, ну ти як ти заблудився, ти так близько. <laughs>
Ні, я просто, у мене таке буває, коли йдеш, йдеш, таке думаєш, що як все знайоме, яке все знайоме, а потім такий: опа, де я? <laughs> Типу, а де я?
Дежавю.
Що? А, блін, я знаю, де я. Що я тут.
<laughs> Ти близько. Може вилізти, тобі дам цей нагрудник.
Ні, я ще не вилажу, я буду зараз копати далі вниз. Тоді.
Звідси так близько.
Та я просто такий от спуск вниз.
Та може було там, де вже найнижчий рівень, щоб так.
А тут є низький рівень, насправді. Там трошки був підйом навіть, я заміряв по ікса, по ігреках.
А. Ти граєш з цим?
Ще? Ні, я не.
З координат?
Я просто shift, ну, вмикаю час від часу координати, дивлюся.
Та ні.
Та ну, вони корисні. <laughs>
Та вони корисні на сервері Playcraft. <laughs> Але там всі грають з картою.
Да.